Кохані, а зараз хочу поділитися з вами трьома найважливішими навичками для успішного життя і успішної діяльності, чи то в особистому житті, чи то в професії. По-перше, це контроль імпульсів. Якщо ви можете навчитеся контролювати власні імпульси, тоді ви на коні. Наступне — фокус уваги. Ми там, де наша увага, і якщо ви вмієте якісно перемикати вашу увагу і утримувати її на ваших цілях, ви ще раз на коні. І третє — це регуляція емоцій, саморегуляція, тому що наші емоції завжди витікають від якихось переконань. Наприклад, ви переконані, що зламаний ніготь – це катастрофа, і маєте негативні емоції. Коли ви можете регулювати власні наративи щодо якоїсь події, тоді ви ще раз на коні. І всі ці ось три фактори роблять з вас просто майже суперлюдину. Суперлюдей не існує, але якщо ви маєте цих три основних навички, ви дуже близько до цього.